Так, Ангеліну пустили і демонстрація екрану. Шинкаренко Ангеліна. Так, дівчатка і хлопчики, що ми сьогодні з вами вивчаємо? На минулому уроці ми говорили про текстові об'єкти у PowerPoint. Як їх налаштовувати, що в них можна змінити, як видозмінити сам об'єкт, щоб він більш привабливо виглядав і так далі. Сьогодні ми з вами говоримо про інший важливий тип інформації в PowerPoint – це графічні об'єкти. Що таке графічні об'єкти? Хто пам'ятає? Що це мається на увазі? Графічні.
Те, що воно з графі... воно графічне, те, що там додали графіки якоїсь.
А, а елементарні фотографії хіба також не попадуть в цю категорію? А вони ж то графіка.
Попадуть.
О, да. І так, значить, до графічних об'єктів, про які ми з вами будемо говорити, у нас відносяться зображення, діаграми, малюнки. І є ще таке поняття, яке зветься смарт-арт. Чули таке? В перекладі з англійської означає розумне мистецтво.
Ні.
Смарт – розумний, арт – мистецтво. Так от справа в тому, що оці смарт-арт – це фактично схеми різноманітні. Ми ними і діаграмами будемо з вами займатися на наступний урок, тобто завтра. А сьогодні ми в основному будемо займатися зображення, зображеннями, причому поки що не тими, які готові вже, а тими, що ми будемо самі створювати. І так, де шукати? По-перше, це все буде знаходитись у розділі «Вставка». Подивилися, розділ «Вставка», і у мене є дві категорії. І зображення російською мовою, побачили? І ілюстрації. Так, тут я вже з іншим класом поекспериментувала трошки, тепер буду експериментувати з вами. Ось у мене порожній слайд. Для того, щоб додати на нього готове зображення, ми просто натискаємо на команду «Ок», і мене навіть одразу, так, Чуприна Денис, Конопко Віка. Щас. Мене навіть одразу відправило в ту папку, яка недавно була відкритою. Я беру будь-яке зображення, натискаю «Вставити», воно з'являється. Як тільки зображення додавалося, уверху подивилися, появилася вкладочка «Формат». Максим, перестань займатися ерундою. Ти б краще слухав і запам'ятовував, не придеться другий раз передивлятись.
І так, вкладочка «Формат», в якій є всі властивості, які для даного малюнка можна налаштувати. Справа в тому, що їх тут досить багато. Ними ми займемося на е, наступний раз, тобто в п'ятницю. Крім цього варіанта, є ще варіант контекстне меню. Тобто відкрили правою клавішею список і теж можна подивитись, що з ним робити. Займемося, це не проблема. Поки хай стоїть в сторонці. Наступне, що ще можна додати? Ізображення з інтернету. Я цим пунктом предпочитаю не користуватись. Тобто я надаю перевагу напряму зайти в браузер, знайти там потрібну картинку, потім її копіювати і вставляти. Я думаю, ви теж побачите перевагу цього варіанта, тому що там реальніше можна подивитись, яка якість картинки. А через оцю функцію такої якості не вибереш толком. Воропай. Добавили воропая. Пішли далі. Тепер, що іще можна зробити? Знімок. Дивіться, яка корисна функція. Натискаю, натискаю на нього, вибираю вирізка екрана, і він мені показує все, що зараз на екрані розташоване. Іменно в, дану в даний момент. Я виділяю, наприклад, якийсь ярличок, він стає більш яскравим. Побачили? І цей ярличок автоматично додається зразу мені на слайд. Тобто, якщо ви з робочого столу, відкривши якийсь файл, хочете якийсь фрагмент сфотографувати, ви можете скористатися цією функцією. Корисна, мені подобається. Далі, що іще можна зробити? Значки. Що таке значки? Це заготовлені наперед різноманітні картинки досить таки примітивного вигляду. От якщо вам треба на зразок смайлика щось вставити в презентацію, ви можете звідси його взяти. Ваги, мигалка, молоточок, як у судді і так далі. Вони всі поділені на категорії, тобто, якщо ви знаєте, що конкретно ви хочете, ви можете його знайти. Потім вибирається якась картинка і просто натискається «Вставити». І ось вона додавалась, тільки із-за того, що вона чорна, її на чорному погано видно. Тобто, розумієте самі, для такого вам потрібен спеціальний фон слайда. Інакше я ось її знову посунула, її зовсім не видно. Так, пішли далі. Що іще можна? Е, тривимірні моделі поки не чіпаємо. Ось мої діаграми і смарт-арти. Що таке діаграма? Це представлення в графічному вигляді якоїсь числової інформації.
Конкретно ними пробувати і займатися будемо також завтра. Тобто я знаю, що у мене сьогодні час обмежений, тому я хочу вам показати, хоч як основні дії з малюнком робити. Так, поки закрила. І що таке смарт-арт? Це різноманітні схемки, які ви дуже часто на слайдах презентації зустрічаєте. Ось вам список, ось вам категорія процес, категорія цикл, коли з, е, у формі круга представлені елементи і так далі. Знову ж таки, бачите самі, урок на завтра буде дуже насичений, багато всього треба дослідити. Так, що ж це та Віка ніяк зайти не може? Окей, ось воно додає.
А у Віки просто з телефоном постійно щось.
Та я пам'ятаю, ви мені вже про це казали, і вона казала. Тому я її пускаю, пускаю, а вона все одно зайти не може. Значить, ось добавилось. Прибрала, щоб воно мене не смущало. Так, значить, запам'ятали оці дві панельки. Тепер ідемо далі. А що від вас буде вимагатися зробити вдома на оцінку? Бачите зараз картинку? Я уже відео, яке записала на смартфоні, як це все робить, відправила вам у групу. Якщо у вас смартфон, отакого ідеального зображення у вас, звичайно, не вийде. Там менше трошки функцій, ніж на комп'ютері. Якщо ви робите зі смартфона, ви повинні, відправляючи файл, обов'язково про це попередити. Що, робив зі смартфона? Зрозуміло? Ще одне зауваження. Коли ви будете спостерігати оте відео, ви будете бачити, що у мене з першого разу деякі операції просто не получалися. Пояснюю чому. Коли ми хочемо працювати із певною картинкою, ось я її зараз виділю, да? У неї появляються маркери. Наприклад, ось цей маркер відповідає за поворот, правильно? Трошки притормажує, не зразу повертається. Оцей маркер за зменшення, збільшення і так далі.
Добрий день.
Доброго дня! Но коли ви, діти, на смартфоні це робите, по-перше, ваш палець затуляє, де ж той маркер знаходиться, і попасти на нього стає дуже важко. По-друге, не завжди екран реагує так, як хочеться. Тому запасіться терпінням і з розумінням поставтеся до цієї задачі. Надо зробити ось таке або максимально наближене до нього. А тепер я показую, як це зробити на комп'ютері для тих людей, які будуть робити це відповідно, Дончевська Ксенія, відповідно у комп'ютерному варіанті. Зараз поставимо Дончевській, що вона зайшла.
Роблю новий слайд. Я роблю його без нічого.
Тетяна Володимирівна, а можна буде взяти свій е, малюнок, наприклад, якийсь?
Питай. Ти можеш свій малюнок взяти як додатковий, но основне завдання залишається корабель. Можна на нього домалювати ще щось цікаве. Може, ви там на парус якесь сонечко притулите або ще щось зробите. Ваші елементи лише привітствуються. Но основні обов'язково треба зробити. Зрозуміло? І так показую. Першим долгом мені потрібно два прямокутники. Я заходжу в той розділ, який ще не показала вам. Фігури. Натиснула. Так, вибрала прямокутничок, поставила його уверху. Це буде моє небо. Я буду зафарбовувати весь слайд, щоб чорний фон знизу не проскакував. Якщо це небо, воно не повинно бути зеленим. Ну, це очевидно. Тому ми беремо функцію заливка фігури і вибираємо, діти, не просто якийсь колір. Мене цікавить функція градієнт. Що таке градієнт? Це коли ми можемо...
Це як змішані два кольори пості...
Так, не тільки два. Тут можна змішувати багато.
Ну і три.
Дивіться, у мене аж чотири маркера одразу появилися.
Там скільки хочеш.
Білий, зеленкуватий, ще темніше зелений і знову світліший. Кожен із цих маркерів відповідає за свій власний колір. Що робимо? Клацаю по ньому і обираю, який колір йому присвоїти. Наприклад, темно-синій. Він зразу показав на малюнку, де цей темно-синій появиться. Другий маркер я зроблю світлішим, наприклад, ось таким. Побачили різницю вже? Третій маркер зроблю ще світлішим, наприклад, ось таким. І четвертий маркер самим світлим, бо там сонце заходить і, виходить, ніби воно небо освітлює все ще своїм промінням. Так, ось такий у мене получився градієнт. Тепер мені потрібно ще нижній прямокутничок зробити, тобто е, треба зафарбувати море. Значить, що я беру знову? Вставка, фігури, знову прямокутна фігурка, і ось отут розтягую на низ. Так, знову у мене, а ну давайте глянемо, градієнтна заливка, правильно? Зверху світліше, знизу темніше, тобто два маркери треба. Вернулась до барашків, виділила і давайте градієнтна. І замість трьох маркерів я один убираю, ось є кнопочка з хрестиком, і розсовую їх приблизно ось так. Тепер оцей, який він там, має бути світлішим. Давайте зразу його так поставимо якимось світлим, наприклад, ось таким. А ось цей має бути темнішим. Нехай він буде ось таким. Ні, не дуже темний, давайте ще темнішим.
Так, ну от більш-менш. Тепер я оцей подвину і ось цей подвину. Бачите, що робиться? Підсовується межа заливки. Ось таким чином. Так, у мене є ще одна проблемка на малюнку. Хтось її помітив? Не помітили. А зелена рамочка залишилася. У мене ж на морі зеленого не повинно бути. Значить, мені треба цю рамочку прибрати. Так, контур фігури.
Аня.
Дивіться, вибираю «нет контура», і зелене зникло. І те саме роблю на верхньому малюнку. Так, більш-менш пристойно. Тепер сонечко. Беру кружечок, малюю його потрібного розміру, потім заливаю, так, там теж градієнт. Градієнт і два. А ну-ка, зараз поки так давайте, а потім подивимося. Тільки тут проблемка, градієнт не той. Дивіться. Е, отут, де написано слово «тип лінійний», нам з вами треба поміняти. Так, зараз, во-первых, отут треба, наверное, поміняти. Зараз я подивлюся. Е, мені треба, щоб від центра йшло. Так, радіальний, ось він. Від центра, ось такий. І тепер внутрі буде червоний колір, а зовні буде жовтий колір. Ну і тепер осталось тільки отрегулювати, щоб е, центральна частина не дуже виділялася. Ну, ось так десь. І прозорість трошки можна додати. Так, і яскравість трошки можна додати. Ну, ось таке. Піде? Як тільки ви перше налаштували, посуваємо. Є проблемка. Воно поверх моря, правильно? Вам треба, щоб воно за море сідало. Що я роблю? Я беру море, натискаю правою клавішею і посуваю його на передній план. Все, море в мене затулило сонце. Так, ось таким чином. Тепер сонечко копіюю, як звичайний об'єкт. Далі контрол-В вставила. А тепер його зроблю таким чином, щоб воно нагадувало тінь сонця. Як ото, знаєте, на морі видно відблиски сонця, що заходить. контрол-С, контрол-В, ще меншим зробимо. Ну, ось так. Щось похоже. Можна тут, звісно, градієнт відредагувати, хай він буде лінійним, і хай він буде ось таким, наприклад. Бачите? Так, лінійний, і нехай буде ось такий. Ну, це більше щось на правду схоже. Зрозуміло?
Там у мене час іще є. Господі, в скільки урок почався? В дванадцять сорок.
дванадцять сорок. У нас до тринадцяти двадцяти урок.
В тринадцять нуль п'ять ми маємо зупинитись, щоб ви тест встигли пройти. Так, давайте я трошки пришвидшу темп. Іду далі. Мені потрібен корпус корабля. Я вибираю ось таку фігурку, називається трапеція. Малюю її. Далі зразу ще.
Ми ж колись працювали з PowerPoint, ми ж малювали в школі.
Ну, то вам тоді буде легше, правильно? Розвертаю. Це, звісно, крупний корабель. Давайте трошки його дрібнішим зробимо. І посуваю ось сюди. На морі він. Тепер мені треба зробити його під дерево. Дивіться, на зразку показано, що він дерев'яний. Значить, для того, щоб під дерево його зробити, я вибираю спосіб заливки, заливки, який зветься текстура. Отут написано рисунок или текстура. Вибрала і... Так, мені ні чорта не видно. Ось, мабуть, вони. Так, під дерево. Либо ось цей світліший варіант, либо ось цей темніший. Який хочете?
Світліший.
Ну, давайте оцей світліший. Пішло. Так, наступний крок. Мені треба мачту, на якій будуть паруса триматися. Вставка, фігури, трикутник нужен. Ось він. І я цей трикутник намалюю в сторонки, щоб просто прикинути його товщину, висоту і все остальне. Ну, вроді прилічний. Тоже беремо текстуру, беремо під дерево, на цей раз я світліше візьму, трошки вужчим його ще роблю і пересуваю його на корабель. О, поставила. Є у мене мачта. Тільки оце зелене, оцей контур, він знову мене смущає. Убрать. Та ну, забули виділити. Убрали. Все. Тепер вона дійсно дерев'яна. Тепер, шановні, е, паруса. Роблю паруса. Вставка. Опускаюся десь в самий низ, аж ось у блок-схемах у мене є щось схоже на парус. Похоже? Ніби його вітер надуває. Тільки його треба зробити білого кольору. Білий і без контура. І поставили ось сюди. А тепер скопіювати, контрол С, контрол В, зробити трошки меншим і посунути його сюди над попереднім. Зрозуміло? Так, дивлюся, що ще не вистачає. Прапорець і тінь від корабля знизу.
Так, прапорець, прапорець, вставка фігури. Де ж він у мене є? О, зірки та ленти. Ленти, господі. Ось є прапорець. Є простіший і є трошки складніший. Я візьму простіший. Розтягла його. Ну, це, мабуть, великий. Давайте ось такий, трохи помельче. Давайте йому кривизну трохи добавимо. Щось він не дуже хоче. О, трохи більш вгнутий. Далі, він має бути червоного кольору. Давайте, звичайна заливка. Сплошная заливка красним цветом. І знову прибрати контур, бо він нас смущає. І ось сюди притулить. От у нас уже корабель готовий. Тепер е, тінь на воді від корабля. Виділила, щоб не сильно возитися. контрол С, контрол В. Розвернула його в протилежний бік і зменшила, бо ми знаємо, що тінь у нас зазвичай на морі виглядає явно меншою. Так, тут воно, дивіться, в зразку білого кольору, взагалі-то зазвичай тінь чорного кольору, правильно? Або якогось темного. Тому давайте ми виберемо зразу рисунок, ні, заливка і колір більш підходящий, наприклад, ось такий темний. А мені треба, забули, що зробити? Забули виділити об'єкт. Все. І зелене знову прибрати. Зелене тут вискакує тільки так. Все. Ось такий малюнок готовий. Як тільки ви його створили, ви зберігаєте файл і відправляєте мені цей файл на перевірку. Що незрозумілого з процедури?
А ця програма називається отож е, PowerPoint триста шістдесят п'ять, отож ви казали.
Совершенно вірно. Тобто те відео, яке я вже в групі відправила по виконанню домашнього на смартфоні, це той самий PowerPoint, він входить до складу Office триста шістдесят п'ять. І я якраз на ньому вчора експерименти проводила і записала вам, як я це зробила. А тепер ще й записала, як я це у реальному PowerPoint зробила. Так, хтось там іще задавав.
Одне я не можу понять.
Що?
Які там, у вас які там а, активірований у вас офіс?
Е, я вчора намагалася зайти у градієнтну заливку зі смартфона. Він мені сказав, що ви можете цю функцію включити, але тоді вам прийдеться за преміум заплатити. Тобто у мене він не активований фактично, він безкоштовно зараз працює. Тому кількість функцій обмежена. І вам же ніхто не заважає так само працювати.
Так, хто там піднімає руку? Питайте. Ксюша, ти вроді.
А я там в групу скинула, обвела, то то його треба буде качати чи ні?
Е, щас я подивлюся в групу, я не можу зараз сказати.
Бо там багато вибирали.
Ксюша, питай.
От я тільки що приєдналася, тому що не знала, що урок буде. І я не поняла, що робити.
От тому з самого початку уроку я вела відеозапис. Так що ти зможеш передивитися початок уроку самостійно. Зрозуміла?
Зрозуміла.
І, Ангеліна, да, ти правильно попала на нужну програму. Те, що ти обвела, це реально моє. Бо якщо ви просто поставите верхній, ось видно за синьою рамочкою, Microsoft PowerPoint, то він тоді з- зразу вас попередить, що через тридцять днів ви мусите заплатити, щоб ним користуватися. А Офіс нас про таке не попереджає. Він дозволяє безкоштовно ним поки користуватися. Будемо сподіватися, що довго. Так, якісь іще запитання до мене є, бо якраз ваші п'ятнадцять хвилин зараз будуть починатися. Нема, да? Так, все домашнє, всі матеріали для його виконання будуть відправлені в групу повторно, щоб ви не загубились і щоб вони були разом розміщені. Зараз ви виходите із відеоурока і переходите за посиланням, яке я кидаю в групу, на тест. п'ятнадцять хвилин, дванадцять питань. Оцінка виставиться автоматично. Питання є? Немає. Хорошо. Тоді я зупиняю, інакше у мене не зупиниться трансляція. Так, пішли швиденько у Viber.